Вітаю на своєму каналі моїх підписників та нових глядачів. В сьогоднішньому відео я покажу нашу підготовку, підготовку перед стяжкою, наш досвід. Можливо, щось було не так. Ну, навіть не те, що можливо, а да, дійсно. Робилося все так, як могли ми, по наших можливостях, по наших фінансах, десь умудрялися зробити по-своєму. Перед цим ми засипали пісок, гарненько його втрамбували, три рази такою штучкою зробили її з дерева. Це я не знімала, бо в мене не було коли це все робив свекр. Потім ми простелили плівку, шмат, де не вистачало, то шматочками дотачували, ну, внахльост. Заправляли туди глибоченько, бо там не було як такого фундамента чи частинки стіни. Це все можете побачити в моєму відео на каналі «Демонтаж коридорів». Кирпичем це все зверху притиснули, щоб воно ніде не двигалося. Ну, в принципі, все нам вдалося. Одна плівка була новенька, інша там БУ плівка, ну те, що мали вдома. Цікаві моменти я буду коментувати, а те, що не потрібно, то будете слухати лише приємні мелодії. Потім ми розпочали вже заносити кирпич. Це як основа під майбутню стяжку. В принципі, думаю, на відео все видно, нічого важкого там немає. Потім ми взяли один маячок, чисто так положити, подивитися, як там рівень, як воно все виходитиме, чи так, чи не так. Таке обговорили все. І потім вже ж заміряли висоту, так собі прораховували, чи вірно ми все робимо. По нашому плану все йде. Ну, плюс-мінус вже на самому фініші воно покаже.
Наступного дня чи через декілька днів, я вже точно не пам'ятаю, вже розпочалися роботи по підмазуванню стін. Там, де не вистачало кирпича, докладатиметься, там, де немає взагалі, де якісь пустоти, там буде <laughs> замазуватися, закидатися цементна така піщана суміш. Стовпчик також занесли, планується стовпчик підкладатися і під одну, і під іншу сторону, але під іншу сторону там трішки піде все не по плану. Ми далі на відео побачите. Замішується суміш, що у нас, що у нас там, пісок, гранвідсів і цемент. І от така суміш, і тою сумішю вже його замазувати. Мені там робити було ні, нічого, так як місця дуже мало. Я собі шукала роботу, щоб мимо того, що я знімаю, робити щось толкове. Ну, пішла там трошки прибирала в кімнаті, а потім я собі придумала, що мені треба пофарбувати двері на дворі. Ну, я їх і так давно планувала, це якраз е, знайшовся, знайшовся для цього час. Так що, якщо буде цікаво, перейдете в профіль, там є відео реставрація за дві години. Там трішки довелося підрізати стовпчик болгаркою, бо не вміщався. <laughs> Як до того вміщався, як вже в процесі роботи перестав вміщатися. Ну, нічого, таке буває. Самі кирпичики туди запихались, розбивалися на менші шматочки і з цементною сумішю робилася така, <laughs> така ляпуха получалась. Ну, а як ти його по-іншому?
Мотались хто куди. Але після того, як одна половина закінчилася, то потрібно вже було піднімати заново кирпичі і пилососити все сміття. Тому що заливати по брудному, ну, тобто сто процентів не потрібно, треба максимально його прибрати. Тому будівельний пилосос нам був в поміч. Саму камеру довелося трішки подвинути, тому не все видно, так як сам штатив заважав. Тут ми вирішили покласти стовпчик і, і далі ж його мазати, але не тут то було. Став він не так, як потрібно було, або в одному місці там фундамент виступає майже сюди, а в іншій ямка. І він туди не пропихується так, як потрібно. Тому було прийнято рішення його прибрати і викладати все з кирпича. Ну, зробити таку опору для стіни. Тобто там підливання фундамента, розбивання стіни і того всього прочого, ну, ніхто робити не буде. Немає на це ні часу, ні, ні фінансів. Ну, прийнято рішення так, зробити такий підпір стіни, наскільки це можливо.
Я думаю, тут на відео видно, що там пуста стіна, пустий простір, і оце воно отак і залишиться. Надію, що воно поки не буде розвалюватися. Можливо, як варіант, можна туди задути піни клею, але треба так з умом, як то кажуть, щоб воно його сюди не виперло, нічого там не виламало і не подвинуло. Ну, треба ще над цим подумати. Але можливий такий варіант, трішки там підутеплити чи зробити пустоти. Ну, як варіант, можна зробити декілька а, отворів, там три отвори. Ну, один задимати і дивитися, якщо з іншого почне вже виповзати, то точно досить, хоча б де-небудь, як то кажуть, потрошку. Ну, якщо ви вважаєте, що це класний варіант, задути піноклей, ну, вже в такому варіанті, якому ну, готовому, то напишіть ваші коментарі, буду рада за будь-які рекомендації, але ніхто його нічого переламати і переробляти не буде. Потім по завершенню робіт так же само піднялися всі кирпичі, совочком замила все і пилососом пропилососила весь бруд, всю пиль.
Потім ми вирішили розрізати наші маяки. Вони залишились після того, як я в кімнаті пробувала їх виставляти, але там таке все пішло не по плану, тому я їх зняла і залишила в сараї. А це вони наразі якраз нам знадобилися. Викладали ми їх в ширину, а не в довжину. Думали, що так буде краще, але на практиці показало, що, можливо, було потрібно робити їх в довжину. Але це вже інша історія. Виставляли їх, рівно підміряли, думали, як їх ще краще кріпити, на яку суміш все-таки підмощували такі трішечки, ой, як би сказати, кирпичики, маленькі кусочки, просто шукали рівень і дивилися, як взагалі воно буде виходити. Потім ми вирішили все-таки вже покласти маячки. Пробували на гіпсову суміш, це взагалі що то з чим, теж другий раз я гіпс використовую, думала, можливо, десь щось було перший раз неправильно замішано, але ні, не в тому то справа. Просто гіпс дуже швидко застигає і таке воно є. Ну, взагалі не рекомендовано гіпс змішувати з цементом. Потім ти його заливатимеш, воно буде неоднорідне, то краще так не робити. Було прийнято рішення, що будемо ложити на цю цементну суміш та і все, щоб воно все було так, як і треба. Воно то застигає довше, але ми дуже цього не чекали, то схватилися та й погнали заливати стяжку. Але це все буде вже в наступному відео показано. Все одно ми бачили, що в нас не ідеальний рівень, тут ідеального вийти і не могло б, так як ні, немає ні професійного рівня, немає ні, ні маячків нормальних, тобто їх треба було викладати хоча б в довжину. Тобто не було ні нитки, нічого, щоб зробити якісь плоскостя. Так ото було прийнято рішення, як вийде, так і буде, а потім будемо доливати вже. Бо чекати день, два, ще три, бігати, морочитися, ну, немає часу. Ото викладали їх рівним, правило клали зверху рівень і плюс-мінус Шукали оцю серединку, десь міліметр туди, два міліметри туди. І викладали ми це через одну, щоб потім ногами нічого не здвинути. Хоча ми і так знали, що воно не ідеальне, ти по кирпичах ходиш, вони все одно будуть ворушитися. Ну, але це була, був, був наш досвід, і нам, а нас це, в принципі, влаштовувало все. Ну, так, спочатку викладалась на ляпушки, а потім я вже руками додатково зверху ще домазувала, щоб воно прямо повністю його так схватило, цей маячок. А взагалі я ще планувала по боках, <laughs> перед тим, як оце будемо заливати, піноплексом чи, ну, чи якимось цією підложкою для ламінату прокласти, але в мене навіть не було шансу це зробити, <laughs> тому що свекр сказав, що все, бистренько заливаємо. Ну, і, звісно, пішло в мене трохи не по плану. Хоча о, ця подушка, вона має бути обов'язково, тому що ж сам цемент, він буде розширюватися, там, звужуватися, йому десь потрібен якийсь там простір, щоб не лопалось. Ну, коротше, оце вже таке воно буде. І я нічого цьому зробити не можу, тому що якби робила я, допустим, це все сама, то я б його робила по-своєму. <laughs> Ну, я його фізично сама б і не зробила. Тому вибору в мене не було особливо. Це якраз на ніч глядя почалися процеси заливки, які взагалі не планувалися. Тому в іншій частині відео ви побачите замішування суміші, заливання і що в нас в підсумку вийшло. Тому обов'язково підписуйтесь.